Нацгвардія знищила рідкісну російську інженерну машину дистанційного мінування «Земледелие». Про це повідомляє прес-служба Національної гвардії України у своїх соцмережах. Підрозділ аеророзвідки нацгвардійців виявив інженерну машину окупантів. Після цього оператор дрона скинув підвісну вільнопадаючу бомбу на ціль. Судячи з потужного вибуху, бомба влучила в інженерний боєприпас, і це спричинило детонацію боєприпасів та повне знищення машини. Наразі це перше підтверджене знищення цієї моделі російської техніки в Україні. «Земледелие» – це сучасна російська інженерна машина дистанційного мінування, що призначена для оперативного створення мінних полів на особливо небезпечних напрямках. Машина призначена для оперативного створення мінних полів на особливо небезпечних напрямках на відстані від 5 до 15 кілометрів. Вона вистрілює реактивні снаряди, які забезпечують встановлення мін у заданому районі. Можливе укладання мінних полів будь-якої складності, у тому числі з проходами для своїх військ. Бойова машина має два транспортно-пускові контейнери на 25 ракет кожен. Вона оснащена супутниковою навігаційною системою, комп'ютером та метеостанцією, що дозволяє вносити корективи та враховувати вплив погоди на політ ракет.